Дисклеймер.
Фемки, кто вы такие, чтобы ныть на мужчин и на детей мужского пола?
Одразу хочу сказати, що я підтримую жіночий рух, фемінізм. І я нормально відношуся до чоловіків, навіть якщо мій батя гандурас.
Они все мужского пола. На что это влияет, а?
Я просто розказую свої історії з життя з нотками гумору.
Вы хотели уберечь
Отож, у мене не було в дитинстві друзів-хлопчаків, крім мого троюрідного брата. Але те, що я своїх однокласників не дружила, а пизділа, це е я засуджую якщо що, але це було прикольно. І так, наш перший герой, який найбільше потерпав від моїх виїбонів, був однокласник на ім'я Роман. Рома був хорошим пацанчиком, і ми з ним дружили, так, це була походу дружба. Але потім він став тварю. І почав дойобуватись до моєї бесті. Кахем-хем, отож, ми на уроці трудів, на якому сиділи, він позаду, я спереді, ми в молодшій школі блясь. Ми розмовляємо, і щось він мені сказав, що мені не сподобалось. І я розізлився. Починається урок, до нього підходить наша класуха, бо він лоха, в нього нічого не виходить. У нього руки сраки і інтелект нуль з половиною. Ха-ха-ха-ха-хем. Він просить в мене вологі серветки, і я йому кидаю прямо в лице. І класуха потім мене по башки вдарила. Сука, наче світ в ту мить настроївся проти мене. Курви, я вам ще покажу. Як я цьому чуду зламала годинник, так от, чилимо ми з моєю подругою. Не грушкою, на вулиці, а потім я до нього підійшла, і він з паперовими літачками вийобувся, муділо, а потім, я не пам'ятаю контексту, він почав мене ці літаки кидати в обличчя, блядь. Як я розізлився, товариші, мухи дохнуть на льоту, сльози навертаються, ну це все в пизду. Щоб показати йому, хто тут з нас не терпіла, я, як справжня сігма, яка боїться чоловіків, їбанула його ногою по гомілці.
I simply am not there.
Бляха, у мене гомілка асоціюється з вареною курочкою. Амамамамам. А потім ще зверху спеціально впав своїм обісраним годинником прямо на камінь. То ож трьох історія. Коли він повністю став тварю. То ож, ми з моєю беесті за ним бігали, щоби лінійкою захуарити. Бо вони сиділи поруч за однією партою, і він її бісив жорстко. Потім пройшов час, ми забули. І я пішла до туалету, і помічаю, що ця тварь біжить прямо на мене. І до стіни руку простягнув, Наруто Фахрінов. І він мені як їбанув цією хуйнею мені прям в лоба. І потім ми пішли з Бесті, як із тінь і Джоджо Фаги, сігеє ми знову його захуарили.
Як я піздла свого першого краша в рок знаті тих чел з твого класу, в якого в дівчата закохан, ха-ха. Я розумію, що я тут безстрашна була зовсім, бо на метр був мене вищим. Так, я ще тойм крачела ке, оке, я тут була вовком одиночкою. Я хотла походу когось побити. Окей, знову ситуація на вулиці, ми вже колишній краш. Я почала його просто пиздити. Просто пиздити. Ну нічого, мене тут на асфальт кинув, за нього шкряний рюкзак, бля, я поцарапався. З цього моменту наші шляхи розійшлися. Ех, Владчко, як ти позвами тебе з грушкою перед класом обмали на день народження забув. Ось подивись на мене тепер, це все через тебе, нічого, нічого, карма повертаться. Я був повним бланом, що загал родився, але я вже родився. Щось треба робить. Я почав дивитися Ютуб, щось в Ютуб сказали, що там найболючим сил пацикв. Запам'ятайте цей момент. Так, це був період, коли Грушка почала дружити з Шаюпчиною, я хотла з ними теж за компанію. Ну а що? Короче, перерва ми гулям у двор школі. Бачимо цього мова краша. Алло, я не ушла того факту, що пчина, з якою дружила Грушка, теж тамно закохана в цього чела, вони почали щось там розповідати одне одному щось. Ну от, мій мозок вирішив перевірити той самий лайфхак з Ютубу, я ні з того ні з сього банув його ж. Тишан в болю корчиться, наче зараз отот перетвориться на гуля. Другі дивляться на нього, я не знаю, що делать, а потом все наче в туман. <laughs> Я просто не пам'ятаю, що було дал.